А у межах Daily Show я нагадую, що це по факту ваш щоденний фінансовий дайджест. І так, Nvidia має намір припинити виробництво чіпів H двадцять після того, як Китай обмежує закупівлі. Про це повідомляють ЗМІ. Ну що, друзі, усіх вітаю. Сьогодні в нас двадцять друге вже серпня. З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Це наше щоденне Daily Show. А оскільки сьогодні п'ятниця, <clears throat> ще сьогодні буде і щотижнева аналітика, але трошки пізніше. Тому не пропустіть, не зволікайте і приєднуйтесь до нас. А у межах Daily Show я нагадую, що це по факту ваш щоденний фінансовий дайджест без води і зайвого інформаційного шуму. За наступні десять-п'ятнадцять хвилин ми розберемо з вами новини, які здалися мені цікавими цього дня. Подивимось, як вони впливають на фінансові ринки, і, можливо, ви навіть зможете створити свою власну торгівельну ідею, базуючись на цьому. Просто чітко і по справі, як завжди, без зайвої води і порожньої інформації, як ми це полюбляємо. Ну і, звісно, якщо тобі цікаві наші щоденні е, виходи в ефір, е, підписуйся на наш YouTube канал, тисни вподобайку цьому відео і не забувай про дзвіночок, щоб отримувати е, попередження про вихід нових відео. У межах Daily Show ми з вами е, спілкуємось е, щодня. Ну а тепер давайте приступати безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Як я кажу, про все і поступово. Зараз я увімкну відеопроекцію, і я сподіваюся, що вона, як завжди, з'явиться на ваших екранах, і ми зможемо рухатись а, безпосередньо до теми <clears throat> нашої сьогоднішньої зустрічі. Ну що ж, друзі, новина у нас ось така про Nvidia. Зараз ми її тільки а, зробимо українською і поговоримо про те, що ж відбувається з цією високотехнологічною компанією, капіталізація котрої нещодавно сягала чотирьох трильйонів доларів США. І так, Nvidia має намір припинити виробництво чіпів H двадцять після того, як Китай обмежує закупівлі, про це повідомляють ЗМІ. І на акціях ця новина вже досить серйозно сказалася, і ми побачимо, як це виглядає. І так, Nvidia попросила деяких своїх постачальників компонентів припинити виробництво, пов'язане з її загальними обчислювальними блоками H двадцять для навчання нейромереж, які виготовляються для Китаю, оскільки Пекін вживає заходів проти американського фаворита чіпів, <clears throat> повідомляється у п'ятницю The Information. Директива з'явилась через кілька тижнів після того, як уряд Китаю наказав місцевим технологічним компаніям припинити купівлю чіпів через <clears throat> нібито проблеми безпеки. Йдеться у повідомленні з посиланням на джерела, обізнані з цим питанням. А пам'ятаєте, я казав, що якщо я був би на місці уряду США та, звісно, Хуанга, власника Nvidia, в кожен експортний чіп було б вбудовано не тільки відслідковування, але й можливість аварійного вимкнення. І, судячи з усього, китайці щось запідозрили або, може, і знайшли. Хоча, знаєте, коли Мова йде про десятки мільярдів транзисторів. Дуже важко щось знайти у чіпі. Повідомляється, що Nvidia звернулась до компанії Amkor Technology з Аризони, яка займається вдосконаленим пакуванням чіпів аш двадцять компанії, та південно-корейської Samsung Electronics, яка постачає для них пам'ять, з проханням призупинити виробництво. Samsung та Amkor не одразу відповіли на запит сі ен бі сі про це і дали коментар. В окремому повідомленні Reuters з посиланням на джерела йдеться, що Nvidia попросила Foxconn призупинити роботу, пов'язану з аш двадцять. Foxconn не одразу відповів на запит, також не одразу дав коментар. У відповідь на запит сі ен бі сі речник Nvidia заявив: ми постійно керуємо нашим ланцюгом поставок, щоб врахувати ринкові умови. Ця новина ще більше ставить під сумнів повернення аш двадцять на китайський ринок після того, як Вашингтон заявив, що а, видасть експортні ліцензії, що дозволить експорт чіпів до Китаю, поставки якого фактично були заборонені ще у квітні двадцять п'ятого року. Минулого місяця адміністрація кіберпростору Китаю викликала Nvidia щодо проблем національної безпеки, пов'язаних з аш двадцять, і попросила компанію надати інформацію про чіпи. Пекін висловив стурбованість тим, що чіпи можуть мати певні технологічні а, відстеження або технології відстеження, або навіть бекдори, що дозволяє керувати ними дистанційно. Мою думку ви знаєте, вони там сто відсотків є, але це моя думка. Законодавці США запропонували <clears throat> законодавство, яке вимагатиме, щоб чіпи зі штучним інтелектом, згідно з експортними правилами, були оснащені системами відстеження місця знаходження, щоб уникнути їх незаконних поставок. Ну, тут не зовсім правильно, у чіпі, у чіпи, всередині чіпа немає ніякого штучного інтелекту, а чіпи для обчислення штучного інтелекту, для навчання нейромереж. Виступаючи перед журналістами на Тайвані в п'ятницю, генеральний директор Nvidia Дженсен Хуан визнав, що Китай ставив питання щодо бекдорів безпеки і що компанія чітко дала зрозуміти, що їх не існує. А, віримо. Сподіваємось, що відповідь, яку ми надали китайському <laughs> уряду, буде достатньо. Ми ведемо з ними переговори, сказав він, додавши, що Nvidia була здивована цими запитами. Як ви знаєте, Пекін протягом деякого часу просив і закликав нас отримати ліцензії на аш двадцять. Я досить наполегливо працював, щоб допомогти їм отримати ці ліцензії, тому, сподіваюся, це питання буде вирішено. А у п'ятницю Nvidia заявила, що ринок може впевнено використовувати аш двадцять. У цьому, а, у ньому додається, що, як визнають обидва уряди, аш двадцять не є військовим продуктом і не призначений для урядової інфраструктури. Але, друзі, як ви розумієте, чіпи для навчання нейромереж можуть навчати будь-які нейромережі, і військові у тому числі. <clears throat> Китай не покладатиметься на американські чіпи для урядових операцій, так само, як уряд США не покладатиметься на чіпи з Китаю. Однак дозвіл на використання американських чіпів у комерційних цілях вигідний для всіх. Минулого місяця, як повідомлялось, Китай надіслав повідомлення великим технологічним компаніям та розробникам штучного інтелекту, закликаючи їх утриматись від використання аш двадцять, що спочатку виглядало як м'який мандат. Пізніше видання Information повідомило, що Пекін назвав деяким фір-, наказав деяким фірмам, включаючи ByteDance, Alibaba та Tencent, повністю призупинити замовлення чіпів до завершення перевірки національної безпеки. А оголошення Хуанга минулого місяця про те, що уряд США дозволить продаж чіпів аш двадцять компанії Китаю, вважалося великою перемогою для Nvidia. Він лобіював проти обмежень США на чіпи, які вплинули на бізнес Nvidia на прибутковому ринку. У своїх коментарях в п'ятницю Хуан також розкрив деякі свої обговорення з президентом США щодо закордонного бізнесу компанії, заявивши, що він повідомив президента про важливість американського технологічного стеку штучного інтелекту. Знаєте, це початок нової промислової революції, і в цей час розробники штучного інтелекту, моделі штучного інтелекту та програми штучного інтелекту, що підтримують американський технологічний стек, є дуже важливими, сказав Хуан. Я також пояснив, що штучний інтелект розвиватиметься по всьому світу зі Сполученими Штатами чи без них. І для нас важливо максимізувати експорт наших технологій штучного інтелекту в той час, коли ця галузь є важливою. Nvidia заявила, що у травні після запровадження обмежень на експорт списала чотири і п'ять мільярди доларів на свої непродані запаси аш двадцять. А продажі в останньому фінансовому кварталі були на два з половиною мільярди доларів вищими без будь-яких обмежень. Пильна увага до національної безпеки, з якою зараз стикаються країни аш двадцять з боку Китаю, підкреслює труднощі ведення бізнесу Nvidia через зростання напруженості та зміну торгівельної політики між Вашингтоном та Пекіном. Аналітики галузі чіпів також заявили, що дії Пекіна, схоже, підтверджують його відданість власним компаніям щодо самозабезпечення чіпів та його намір протистояти плану адміністрації Трампа щодо збереження домінування американського обладнання для штучного інтелекту в Китаї. От така, друзі, цікава новина. І, до речі, якщо ви хочете дізнаватись більше, заходьте на наш сайт і отримайте безкоштовну підписку Life Start. Або відла-, відразу придбай підписку Life Plus. Нагадую, що там вас чекає не просто аналітика, там більш глибокі аналітичні огляди, які не потрапляють в наші огляди, а також глибокі розбори ринкових ситуацій, вебінари, закриті ідеї для трейдингу, навчання трейдингу і так далі. Ну і також у підписки Life Plus у вас є можливість букати one-to-one сесії з експертами академії. Наприклад, зі мною ви можете на півгодини забукати собі one-to-one сесію та е, раз на місяць скористатися цією можливістю і обговорити вашу торгівельну стратегію. І також там є додаткові фішки, лайфхаки, аналітика і відповіді на ваші запитання. Так, ну а зараз переходимо до безпосередньо графіка акції компанії Nvidia і подивимося, що ж там відбувається і як взагалі фінансові показники реагують на такі новини. А зараз розверну на весь екран, подивимось на наш попередній аналіз. Тут, в принципі, все нормально, але, як ви бачите, останні три доби були досить такими серйозними. Ми е, поцупали, скажімо так, первинну лінію тренду для всього цього висхідного руху, який у квітні почався. Ну, як там Трамп закінчив гостру фазу своїх прикольних рішень. А отак ми і повернулись разом з індексами до зростання. І от, як ви бачите, основну лінію тренду ми вчора протестували. Звідти був дуже серйозний відбій. Ми намалювали такий дожі, а, ну, схожий на дракона, звісно ж, на біля лінії підтримки. Тобто це такий нормальний розворотний сигнал в даному випадку на купівлю. Але, як ви бачите, в нас пробита лінія підтримки, лінія прискорення цього тренду. І на поточному етапі ціна по факту зажата між підтримкою та вже супротивом. І цей діапазон, ну, грубо кажучи, там сто сімдесят чотири, сто вісімдесят вісім. Оце може бути діапазон, де акції Nvidia будуть перебувати а, найближчим часом. Я думаю, що перша реакція ринка на всю цю історію з чіпами аш двадцять була більш емоційною, ніж реальною, і подивимось, як воно буде далі. Так або інакше, ринки збуту для чіпів Nvidia знайдуться. Бо зараз, як ви знаєте, в світі бум штучного інтелекту, всі навчають нейромережі, всі роблять а, високоінтелектуальні боти, оживляють фотографії, роблять відео а, за промптами, генерують зображення, ну, коротше, ей ай-асистентів створюють. А все це зараз тільки набуває розвиток, тому в умовах дефіциту обчислювальних потужностей, я думаю, що Nvidia без продажів не залишиться, навіть якщо там частина китайського ринку відвалиться. Тому тут поки що всі збросили пару трошки, і ми можемо, в принципі, повертатись до висхідного руху, особливо якщо якісь позитивні новини з'являться. Якщо глобально подивитись на акції Nvidia, можна побачити, що у компанії все плюс-мінус непогано. Ну а як взагалі почався розвиток штучного інтелекту, а не тільки упор на графічні процесори, на відеокарти, волатильність на Nvidia, як ви бачите, збільшилась багаторазово. На поточному етапі я все ще зберігаю оптимізм відносно графіку Nvidia, і якщо ви купляєте і вас не вибило по стопах в беззбитковій зоні, моя думка, варто тримати і надалі. А якщо розглядати купівлі від поточних рівнів, ну, звісно, стоп-лосс під мінімум, десь там сто шістдесят сім п'ятдесят, і далі чекати, що з цього вийде. Звісно, якщо ми проб'ємо цю лінію тренду та закріпимось нижче, будемо вже малювати наступного разу фібо рівні і дивитись, куди ми можемо скоригуватись. Але поки що, незважаючи на такі серйозні новини і е, те, що відбувається з Китаєм. На поточному етапі можна сказати, що якось занадто драматично на акціях Nvidia це не сказалось. Ну що ж, на поточному етапі це все. Я хочу, як завжди, подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною ці там п'ятнадцять хвилин. Якщо вам було корисно, не забудьте натиснути вподобайку і напишіть в коментарях, що б ви хотіли обговорити наступного разу. Я читаю всі ваші коментарі і обов'язково враховую у наших наступних випусках Daily Show. А з вами був Владислав Воробйов, це Daily Show від Life Academy Ukraine. Сьогодні в нас, нагадую, п'ятниця, двадцять друге серпня. І побачимось ми ще сьогодні на щотижневій аналітиці. Ну, звісно, якщо у вас є підписка Life Plus чи Life Start. А саме головне, як завжди, бережіть себе, вдалого вам завершення торгівельного тижня і не менш вдалих вихідних, щоб ви змогли гарно відпочити. До зустрічі і побачимося у Life Academy Ukraine. Хай щастить!